Сьогодні вночі відбулася така достатньо неприємна подія світового рівня. Ізраїль розбомбив бази, на яких виготовлялася ядерна зброя Ірану. Давайте подивимося, що ця подія принесе для Ірану. Восьмерка пентаклей. Справді, половина їхнього виробництва знищена, от рівно половина. Вони стоять і спостерігають за тим, як горить все те, над чим вони старалися. Тройка жезлів – це поки що нерозуміння того, як діяти далі і що робити, як вийти з цієї ситуації. І нижня карта, десятка жезлів, вони можуть бути справді обезкуражені цим. Я зараз ще запитаю, чи вони знали про те, що будуть... Я думаю, що їх попереджали. Керівництво їх попереджало про те, що може статися така ситуація. Зараз я ще запитаю, чи все знищили, чи щось таке залишилося. Ну, скажімо так, певну частину, більшу частину своїх напрацювань вони все ж таки втратили. Тепер запитаємо для Ізраїля, які наслідки будуть удару по Ірану. Вони готувалися до цього удару. Сімка пентаклів говорить про це, що це було все сплановано, вони обговорювали це, можливо, навіть заручалися підтримкою інших країн. Зруйнувати один з наймасштабніших виробництв і назад дороги немає. Колісниця показує карту війни. Це те, що далі цей конфлікт буде продовжувати розвиватися. Чи дасть відповідь Іран на цей удар? Випала, нехай буде.
Так як цей удар був несподіваний для Ірану, да, про те, що ми вже говорили, їх попереджали, але вони не очікували того, що це все ж таки на це хтось наважиться, то вони можуть іще тільки планувати, думати, розробляти план, як вийти з цієї ситуації. Можливо, вони будуть сипати соль в очі, що типу у нас є ще, розповідати світу про те, що це не останні запаси. Але вісімка мечів говорить про те, що нерозуміння, що робити далі, куди рухатися. Напрацювання плану, якогось коварного плану про те, як можна вийти з цієї ситуації. Ізраїль обстріляв Іран, і мені дуже цікаво тепер запитати у карт, чи чекає світ початок ядерної війни. Дев'ятка жезлів і та картинка, яка тут намальована, мені не говорить про те, що є якась загроза. Так, люди можуть кидатись словами, да, вони можуть показувати свою силу, демонструвати, але двойка кубків, четвірка кубків, маловато енергії для цього. Які наслідки для світу принесе ця ситуація? Шістка пентаклів, тройка пентаклів, сонце. Мені ці карти говорять про те, що люди будуть шукати, куди вкладати ресурси. І, скоріше за все, це буде початок роботи над чимсь. Можливо, країни будуть... Що вони будуть? Будуть вкладатися в свою оборону. Чи вступить Америка у конфлікт між Іраном і Ізраїлем?
Що ми бачимо, що вони будуть точно надавати допомогу Ізраїлю, так як вони зараз висловлюють відкрито підтримку цій країні. Можливо, навіть будуть змушені військо своє привести і залучити до конфлікту. Вісімка мечів говорить про те, що якщо Америка буде вступати в цю війну, то це вони будуть робити не відкрито, тому що є певні обмеження в них. Але ця позиція їхня, вона може досить швидко змінюватися. Підводячи підсумок, що можна сказати? Допомога буде зброєю, фінансово так точно. Можливо, навіть люди будуть вступати в цей конфлікт, можливо, Америка навіть виділить військових для виконання певних завдань, але вони будуть робити це певними обмеженнями. Такі є домовленості. Хоча ситуація по цьому конфлікту, вона може досить швидко змінюватися. На моєму каналі ви знайдете більше прогнозів на політичні теми, а також на теми. На моєму каналі ви знайдете більше прогнозів на політичні теми, на теми, пов'язані з військовими діями в Україні, а також прогнози підказки. Давайте подивимося, як вплине загострення конфлікту між Ізраїлем та Іраном на війну в Росії і в Україні. Спочатку я хочу подивитися, як ця ситуація вплине на Росію. Для Росії ця ситуація є досить болючою. Росія досить сильно напружилася через це. Вона розуміє, що цей конфлікт може призвести до досить сумних наслідків для них. Чому? Тому що поставка зброї, вона буде затягуватися, а Росії це не на руку. Плюс ситуація достатньо серйозна і накал пристрастей, <laughs> я третій раз записую це слово, пристрастей максимальний. Тому, друзі, Росія може трошки напрягтися з цієї ситуації. Подивлюся, чи ослабне підтримка Іраном Росію.
Є такий варіант, що справді підтримка буде затримуватися. Чому? Тому що ми побачили в попередньому розкладі, там була вісімка пентаклів, яка говорить про те, що результат буде довгий. Дев'ятка жезлів. Ми бачимо людину, яка, да, вона готова дати допомогу, але вона поки стоїть, і вона стоїть за забором. Вона спостерігає, вона очікує, як будуть далі розвиватися події в її країні, тому що в першу чергу їм потрібно думати про себе, а тоді вже вирішувати щось з приводу комунікації з іншими країнами. Карти мені показують, що підтримка Іраном Росії може справді ослабнути. А як ця ситуація вплине на Україну? Ну, Україна красотка, по-перше, ця ситуація може призвести до призупинення, да, чогось. Поки йде оця вся перебудова, враховуючи попередні розклади, я так думаю, Росія може очікувати меншу поставку зброї, відповідно, у них там затики, на нас летить менше. Україна тим часом виграє час для того, щоб продумати якийсь свій план дій. Королева жезлів. Україна красотка спостерігає за тим, що відбувається, і, звичайно, що має свою користь з цього. Нижня карта дев'ятка пентаклей, у нас все чудово. Можливо, ми будемо висловлювати свою підтримку Ізраїлю, відповідно, наші відносини також з Ізраїлем покращаться. Тому